За цей тиждень я отримала дуже багато запитань такого типу.
І ми дуже вдячні за вашу цікавість, за те, що ви пишете нам, цікавитесь нами. Та далі я вам покажу варіанти взаємодії з нами та навчання у нас. Отже, перший варіант занять – це заняття в групі. Заняття тривають п'ятдесят п'ять хвилин та в групі до п'яти людей. Якщо ви надаєте перевагу більш індивідуальному підходу, тоді пропонуємо вам заняття в парах. Ви можете прийти із своєю подругою, другом, колегою, партнером чи навіть дитиною. Таке заняття триває п'ятдесят хвилин. І тут вже ми пропонуємо більш індивідуальний підхід, адже заняття розбудовуємо за планом, але під вас, під ваші вимоги та ваші вподобання. Власне, індивідуальні заняття трошки дорожчі, але тут ми вже пропонуємо індивідуально обраний графік із вчителем, також а, індивідуальний план роботи, все для вашого комфорту. Ну і наостанок також пропоную заняття в суботньому розмовному клубі. Заняття відбуваються щосуботи о десятій нуль нуль. Зазвичай їх проводжу я, тобто якщо ви шукали взаємодію саме зі мною, то вам сюди. Рівень, рівень участі може бути від А два, не нижче А два і вверх. А також е, заняття триває півтори години, кількість місць десять. А якщо ви ще досі сумніваєтесь, варто вам йти на заняття чи ні, то пропоную подивитися більше інформації та можливість повчити іспанську самостійно на YouTube каналі та у Телеграм каналі. Е, посилання залишаю. А щоб бути в курсі всіх подій а, та того, як розвивається наша школа, які є варіанти навчання, які групи, який графік, пропоную вам підписатися на мій інстаграм, а також на мій канал в Ютубі, для того, щоб дати Ютубу знати, що тут цікаво. А також в описі до цього відео залишаю вам посиланнячко на телеграм-канал, де часто виставляю якісь цікаві історії, варіанти покращити вашу іспанську, варіанти читання, практики мови тощо. Адіос!